Чим живе світ, що гуглять, які статті читають у понеділок, двадцять п'ятого серпня. Однією з найпопулярніших тем по світу є U S Open і дивацька поведінка Даніла Медведєва, який програв французу Бонці і під час інтерв'ю француза зламав кілька ракеток. Відео з ракетками немає. У польській газеті «Виборчій» тема номер три за популярністю: президент Навроцький наклав вето на закон про українських біженців. А найбільше читають про typhoonkajiki. Він наближається до В'єтнама, де потрібно терміново евакуювати півмільйона людей. В Угорщині тема номер один: ледь не поставлено рекорд з холоду. В деяких регіонах сьогодні вранці, в понеділок, було ледь вище плюс одного. У британській газеті Guardian найпопулярніша стаття «Чи очікує посол України Валерій Залужний на президентство?». Починається стаття з того, що після костюмного скандалу в овальному кабінеті до колишнього головнокомандувача дзвонив Джей Ді Венс, але пан Валерій йому не відповів. У французькій газеті «Lemonde» описується, як нинішній король Марокко нагадує за стилем правління та поведінкою їхнього ж короля з чотирнадцятого століття. Світові ціни на нафту в обід піднялися приблизно на пів долара, і зараз ціна складає шістдесят чотири долари. В журналі The Economist вже тиждень найпопулярніша стаття про змову Путіна і Трампа. В Австралії неспортивна тема гуглення номер один – дешеві внутрішні авіарейси в ціні квитків у межах двадцяти дев'яти американських доларів.